Круасани з шоколадом. Складники: п'ятсот грам листкового дріжджового готового тіста, вісімдесят грам шоколаду, одне яйце, трохи борошна для підсипання, цукрова пудра. Листкове тісто розморозити, розділити на дві частини. Кожну частину розкачати в прямокутник десять-дванадцять сантиметрів заввишки і тридцять сантиметрів <clears throat> завдовжки. Розділити пласт на три квадрати, а потім кожен квадрат на два трикутники. На кожен трикутник на широку сторону покласти по одному квадратику шоколаду. Кінці згорнути до середини, щоб начинка не витекла під час випікання. Закрутити круасани звичним способом та викласти їх у форму, застелену пергаментом. Збити яйце та змастити ним верх кожного круасана. Випікати їх в розігрітій духовці до двохсот градусів дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Вони мають піднятися та зарум'янитись. Готові круасани, як трохи остигли, посипати цукровою пудрою. Смачного! І не забудьте підписатися на канал Кухня. Дякую!